Всім доброго дня, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні до нас завітає до продажу ось такий Ford Kuga на двигуні 1.5 дизель. Це у нас офіційний автомобіль, продається від другого власника. На ось такому класнючому оригінальному колесі присутні у нас парктроніки як переду, так і ззаду. Також у нас присутня камера заднього огляду. По техніці без нарікань, двигун працює просто бездоганно. Пробіг всього-навсього 85 тисяч кілометрів. По салончику у нас шкіра, все в гарному доглянутому стані, як ви бачите, друзі. Попереду в нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, автосвітло, 85 тисяч рідного пробігу, сенсорна магнітолка з навігацією, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви сидінь, автоматична коробка передач, електроручник, шкіра у гарному доглянутому стані. Приїхати і придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони С2, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.